Добрий день, вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні у нас на огляді ніж для обрізки від компанії Due Buoi 252L. Це середній ніж за розміром від компанії Due Buoi. Ми ще також маємо в асортименті 249 ніж, трошки менший, і 253 ще більший за цей. По довжині ріжучої кромки цей ніж має 60 мм, середній ніж має 73 мм, а найбільший має 85 мм довжини. Нагадую, усі підписники нашого каналу за промокодом 2021 отримують 5% знижку. Вкажіть цей код при оформленні замовлення або продиктуйте його по телефону менеджеру. Також не забудьте вказати ваше ім'я на YouTube. Тому підписуйтесь на наш канал, вмикайте дзвіночок та ставте лайк цьому відео. Ця середня модель 252L має загальну довжину 175 мм. Довжина леза по ріжучій кромці 73 мм, а загальна вага ножа 110 грам. Лезо виконане з високовуглецевої сталі з твердістю 58-59 одиниць HRC. Лезо має специфічну загнуту донизу форму з досить різко загнутою на кінці кромкою ріжучою і гострим кінчиком. Це лезо дозволяє проводити обрізку гілки рухом на себе. Така форма ріжучої кромки дозволяє не виковзувати гілці під час різкого руху обрізки цієї гілки. Також форма оця руків'я з розширенням на кінці дозволяє зручно брати ніж, якраз от в такому вигляді, тобто брати його ріжучу кромку на себе, ось так, і проводити обрізку, власне, рухом на себе. Лезо спущене з двох сторін симетрично, як з одного, так і з другого боку симетрично на ріжучу кромку, і спуск сходить майже в ноль на ріжучу кромку. Оскільки цей ніж симетричний, ним можна працювати як правою, так і лівою рукою. З лівого боку на лезі є спеціальна фрезеровка, яка дозволяє нігтем відкривати ніж, коли він закритий. Тобто нігтем ми підчіпляємо цю фрезеровку і розкриваємо лезо. З лівого боку на лезі є нанесена гравіровка логотипу Due Buoi, а також напис Due Buoi. Ніж є складний, як я вже демонстрував, і він має всередині замок. Ось ця от металева пластина виконує функцію замка. Вона утримує лезо від самовільного закриття, коли ніж є розкритий, і точно так само утримує лезо в закритому положенні, не дозволяючи йому самовільно відкритися. Кінчик леза ховається повністю в руків'я, і завдяки замку ніж самовільно не розкриється, це дозволяє переносити ніж без жодних проблем в кишені. Всередині руків'я ми бачимо два латунних лайнери. Вони досить серйозно укріплюють руків'я. І цей ніж, оскільки розрахований він на роботу досить важку, руків'я повинно бути велике і міцне, так само як і лезо, і фіксація цього леза в руків'ї. Ці лайнери досить добре зміцнюють саме руків'я. Зовні знаходяться дерев'яні накладки, досить комфортні для утримання. Ніж зібраний на клепках, тобто є три основні клепки, які збирають це руків'я, і ще дві додаткові, які кріплять дерев'яні накладки до лайнерів.
Придбати ніж для обрізки Due Buoi 252L ви можете в компанії Гарден Тулз Україна, яка офіційним дистриб'ютором Due Buoi на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб Рослин і в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки та поширюйте це відео. Дякую за увагу!